Йдемо на сніданок в готелі Best Semiramis на Tenerife, puerto de la cruz. Сніданок взагалі з 7 ранку до 10. 10 – це найпізніше. Одразу зустрічають нас кавою, алкогольним напоєм для настрою. Готель позиціонує себе як 5 зірок, тому, в принципі, це очікувано. Є сири, якісь ковбаски, маслинки, яйця варені, смажене все, яйця пашот, скрамбли різні, яйця звичайні, млинці. Ось тут їх смажать. Так, тут ще щось смажать, пані. Так, яйця ж якісь, так, фреші. Видно, що це фреші. Потім ще є пудінг якийсь, консервовані фрукти, йогурти, сухі сніданки, молоко, мабуть, какао, фрукти ціленькі, банани, яблука, мандарини і порізані є апельсини вже почищені, кавунчики і дині. Ще також є ось станція з випічкою, круасани, чуроси, печиво різне і якийсь тортик, бісквіт. Там була ще одна станція. Повернемось туди теж хлібчик. Тости можна посмажити, самому масло там є, водичка, джеми, соуси. Ага, тут так само морозиво, є якийсь автомат з соком і кава автомат. Опля. Почекай, почекай. Ти вже обрав собі, що будеш їсти? Так, а тут у нас молочко ще є. Це, мабуть, безлактозне. Да, соєве. Це соєве взагалі, не безлактозне, соєве. Тут безлактозне, тут соєве, вегетаріанське якесь. Так, томато, пише tomato juice, хоча це не томатний сік. Так, ще випічка. І тут так само водичка і хлібчик. Вибір є. Шукаємо столик, столиків.
Оце
Оце будеш добре. Столиків вистачає.
і будемо
Зараз займемо десь місце з прекрасним видом на Атлантичний океан.
водичку
Будемо снідати. Смачного нам. Водичку зараз візьмемо.
А де стаканчик?
Давай. Десь сядемо. В тому залі сядемо? Тут? О, тут теж є кавоавтомат. Можемо тут, де ми в той раз сідали. Підемо щось вибирати, сину.